В очікуванні першого дзвоника на комбінаті «Запоріжсталь» у межах корпоративної програми Перший раз в перший клас свої шкільні канцелярські набори отримали першачки. Діти працівників комбінату. Набори ручок, набори ручок колівців, фломастерів, зошитів, щоденників тобто, все, що малюкам буде необхідно для того, щоб перейти вже в ранг школярів. Анастасія Коломоєць вперше такий набір отримала ще у 2020-му, коли збирала до школи старшу доньку. Тепер програма Метінвесту допомагає із молодшою. Це неабияка підтримка, особливо за часів війни, впевнена працівниця Запоріжсталі. До першого класу, коли вона йшла, подарунки дуже файні були. І також до другого канцелярію і, і, і також рюкзаки давали. І величезне дякуємо. Дуже це. Нагрузку якби зняло з нас. Дуже багато чого дали і задоволена. Привітали на Запорісталії першокласників, які у серпні відзначають день народження. На додачу до шкільних наборів вони отримали святкові подарунки. Я дом дуже рада. Малеча роздивляється подарунки і ділиться, чому хоче навчитися у школі. Я хочу читати і писати. Тим часом батьки металургів водночас і радіють, і хвилюються за своїх вже школярів. Мій ще не віриться, що дитина вже йде в школу. Це приємно, що комбінат ну піклується про дітей. Проєкт Перший раз в перший клас діє у Метинвесті з 2012 року. Цьогоріч у Запоріжжі він охопить кількасот першокласників, батьки яких працюють на Запоріжсталі, Запоріжвогнетриві, Запоріжкоксі та Запорізькому ливарно-механічному заводі. В Запоріжжі е 440 діточок робітників компанії Метінвест прямують до школи. Перший крок малечі до школи це завжди хвилююча мить не тільки для самих діточок, а й для їх батьків. І навіть війна не зможе це змінити. Тому сьогодні компанія Метинвест, комбінат Запоріжсталь не змінює своїм традиціям та дарує всім малюкам нашим, які прямують до першого класу, шкільний набор.